Доброго вам дня, друзі! Ріс на дереві каштан, а дерево на горбочку. Мав із колючок жупан, ще й коричневу сорочку. На гілочці він висів, дозріваючи все літо, а додолу полетів, як подув осінній вітер. Подивіться, діти, який він гарний, ніби із сердечком посередині. Я пропоную перетворити його на їжачка, а допоможе мені коректор і маркер. Дивіться, як я це роблю. І спробуйте теж знайти каштан і пофантазувати. Коректором я обвела сердечко, виділила те сердечко, яке було на каштанчикові. Це буде мордочка їжачка. Тепер я намалюю голочки, а потім лапки, очі, носик і ротик їжачка. Таких їжачків я зроблю, мабуть, декілька. Подивіться, як це просто. Ви розмальовуєте каштанчик, а потім з ним можна погратися. І не тільки одному, можна розмалювати багато каштанів і влаштувати навіть їжачкові перегони. Це дуже цікаво і весело.